Твоя пара. У нас є пара для кожного. Хіт продажів, який оцінили тисячі наших покупців. Практичні і теплі дутики Доріс. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Два дизайни на вибір і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу. Дутики чудово впишуться у чоловічий і жіночий гардероб. Підійдуть на ногу з будь-якою повнотою. А бічна блискавка додасть ще більше зручності при взуванні. Обирайте стандартні дутики або дутики зі збільшеною висотою. І швидше набирайте номер на екрані, поки діє акційна ціна. Наповнювач синтепон і підкладка з екохутра чудово зігрівають. Верх, водовідштовхувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові. Розміри від тридцять п'ятого до сорок шостого. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Дутики Доріс. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Замовляйте, поки діє вигідна акційна ціна. Стильні, легкі і дуже теплі дутики від Твоя пара. Телефонуйте!